Так, інформація від Інституту вивчення війни про успіхи росіян поблизу селища Козача Лопань на Харківщині не відповідає дійсності. Начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко уточнює, громада має 16 кілометрів кордону із Російською Федерацією. Це фактично лінія фронту. Тут регулярно тримають бої та спроби диверсії противника. Задоренко також зазначає, кілька ворожих ДРГ намагалися прорватися через кордон, однак українські військові знищили їх ще на підступах до КПП Гоптівка.
Україна і Росія вже давно відтягнули свою важку техніку від так званого нуля на щонайменше 10 кілометрів. Тому буферна зона вже фактично існує, заявляє президент Зеленський на брифінгу. Так він реагує на статтю «Політику». Мовляв, європейські лідери розглядають можливість створити буферну зону в рамках мирної угоди.
Тільки ті, хто не розуміють, в якому стані сьогодні, технологічному стані відбувається війна, пропонують буферну зону 40, 50, 60, я навіть чув пропозиції щодо 100 кілометрів. Це абсолютно інша історія. Сьогодні важка зброя і так у нас знаходиться 10 плюс кілометрів один від одного, бо все вражається дронами. Ця буферна зона, я її називаю мертва зона, хтось називає сіра зона, вона вже існує. Нічого не треба затягувати час, не треба вестись на всякі пункти, умови, додаткові умови від Росії або ще від якихось фантазерів. Буферна зона існує.
Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, доєднується до нашого етеру. Наші вітання. Добрий вечір.
Бажаю міцного здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Ну то чи правильно ми розуміємо, що фактично ось ця буферна зона, її поява, вона продиктована самою реалією війни, та? Тому що це не війна Друга світова, мається на увазі з точки зору техніки, з точки зору використання оснащення і дрони, і наявністю цієї так званої кіл-зони, це якраз і є де-факто буферна зона, про яку писали на Заході.
Дивіться, фактично розкладу там на два моменти. Перше, відрефлексую трошки в напрямку як президент, але трішечки з іншими акцентами. Це загалом, в принципі, ця історія, це нісенітниця і дійсно затягування часу. Позаяк, якщо б навіть ми уявімо, що сили, сторони конфлікту розходяться по 20 кілометрів кожна в інший бік, між ними має хтось стати. Хто має стати протягом 1200 кілометрів лінії бойового зіткнення або ж кордону з РФ РБ? Тобто, хто це має бути, яка це має бути чисельність? В цей же час європейські партнери там можуть виділити там 6 тисяч військовослужбовців. І далі там правобережжя Дніпра вони не зайдуть. Ну, відверто, чи потрібні нам ці військові миротворці на Закарпатті чи у Львові? Ну, хіба підтримувати нашу економіку в магазинах шоколадки купувати за свої євро? Ну, відверто, тобто абсолютно для мене це все вказує на те, що тут два елементи: або некомпетентність, або навмисні вкиди з боку росіян для того, щоб почати ці всі затягування, процеси, перемови, тобто саботування фактично мирного процесу. Щодо кілзон, про які ви кажете, так, вони існують. Сьогодні це від 5 і більше кілометрів. Це є території, де реально Важко сьогодні проникнути важкій або бронетехніці, або механізованій техніці. І насправді ці кілзони стали таким собі явищем, яке змушує росіян використовувати маневрену техніку для своїх штурмів, м'ясних штурмів. Це оці всі мопеди, що ми бачимо, мотоцикли, баги, квадроцикли. Це все використовується саме через те, що велика техніка менш маневрена і вражається нашими FPV-дронами. І, відповідно, аналогічна історія і в інший бік. Так само росіяни теж розвинулися, вони ж розвивають свої безпілотні системи. Так, вони почали робити це пізніше, але велика їхня воєнна машина має кошти на те, щоб інвестовувати в розвиток своєї дронової історії.
Окрім того, коли ми говоримо про масовість і про кількість, то йдеться і про РЕБ, і про РЕР, які є, ну, беззаперечною в кількісному сенсі так точно перевагою росіян як ворога нашого безпосередньо. Пане Андрію, давайте проговоримо про ризики і про перспективу штурмових або інакшого штибу, назвіть, як це правильно сформулювати, спроб ворога. Ми говоримо про Запоріжжя, де ворог збирає величезне угрупування, йдеться про 100 тисяч. Ми говоримо про Покровський напрямок, де залишається пекельніше пекла попри локальні успіхи і надзусилля українських військових. Що ще ви бачите, якщо говорити не просто про карту, а про реальну ситуацію?
Дивіться, реальна ситуація, три дуже важкі напрямки на сьогоднішній день вже є на Донеччині, Харківщині. Перший найважчий відтинок фронту – це дійсно Покровська агломерація, Покровський напрямок. Ворог тисне з чотирьох боків на Покровськ. Перший напрямок – це з півночі, це з напрямку Добропілля і Родинське населений пункт, там, де є маршрут, пролягає один з логістичних, там, де росіяни свій виступ зробили в напрямку східних кордонів Добропілля. Відповідно, наступний – це новоекономічне Мирноград, це є другий напрямок, з якого росіяни тиснуть. Третій з боку вже південного, з боку Селидово, населений пункт Шевченко, тиск і малі диверсійні групи передмісті Покровська і інший, це південно-західний напрямок, населений пункт Удачне, спроба його прорвати, прорватися вперед і наблизитися до траси Павлоград-Покровськ за зірвання нашої логістики. Найважча ситуація саме там, там важкі йдуть бої, наші сили оборони, наші резерви, які були підтягнені після добропільського прориву росіян, намагаються стабілізувати ситуацію важкими силами, важкими втратами це вдається. Зараз так само дуже важка ситуація на Донеччині, це Лиман. Там ворог так само з чотирьох сторін тисне на населений пункт. Під зараз загрозою є населений пункт Сіверськ, який йде насправді південніше Лиману. Тобто там теж дуже важкі сьогодні бої в населеному пункті. Ну і Куп'янськ традиційно, чому кажу традиційно, тому що той час, поки всі кричали за Сумщину, розганяли цю панічну історію, насправді росіяни акцентовували свою увагу на Куп'янську, і Сумщина грала роль відтягування наших сил. І зараз над Куп'янськом величезна загроза, там Ворог дуже сильно насправді вже зібрав велику кількість своїх резервів, використовують для м'ясних штурмів «Шторм ЗАД», так званий, ну і підтягнули свою мотопіхотну групу для того, аби намагатися проривати місто. Щодо півдня, про яке ви казали, дійсно ситуація там загострюється. Росіяни підтягнули туди той самий згаданий мною «Шторм ЗАД» для м'ясних штурмів, а для їхнього підсилення будуть десантні війська росіян застосовані. Насправді росіяни планували давно штурмувати південні наші регіони, зокрема населений пункт Оріхів та Гуляйполе. Вони ще до настання осені мали вийти на цей рубіж, але завдяки хорошій роботі, завдяки взаємодії різних підрозділів Сил оборони, за хорошої якісної роботи Департаменту активних дій, Головного управління розвідки, вдалося нанести не один удар по логістиці ворога на тимчасово окупованих територіях України, на Запоріжжі, виводили з складу цілі ешелони і насправді відтягували ці події, які зараз наближаються. Росіяни зрозуміли, що таким чином на Оріхів і на Гуляйполе тиснути важко, тому вони пішли іншим шляхом. Після взяття населеного пункту Кам'янське вони почали штурмувати Степногірськ. Для чого їм Степногірськ? Це є висоти. І ці висоти дозволять росіянам дострілювати до південних околиць Запоріжжя, а також прострілювати в напрямку населеного пункту Комишуваха. Це там пролягає траса Запоріжжя-Оріхів, яка дуже нам потрібна для забезпечення оборони саме населеного пункту. Тому росіяни зараз намагаються брати Степногірську висоту. Ось така зараз ситуація, яку я бачу на тому, що відбувається на полях бою. Ситуація дуже складна, але насправді сили оборони розуміють плани росіян і намагаються максимально якісно, ефективно обороняти наші редути.
Ну, до речі, якщо говорити про Запорізьку область і про південь, ви зараз згадали ось цей напрямок в бік Оріхова, так само Комишуваха. З протилежного боку це Василівський район, це окуповані від 22-го року території. Там теж певна складність, скажімо, географічна є в тому, що це висоти, це такі підйоми і спуски. Фактично їх є кілька, там Запорізькими гірками їх деколи ще називають. Наскільки це наразі є, я не знаю, чи можна слово «щит» тут вжити, але от певною такою, знаєте, певним стримуючим фактором для того, щоб росіяни просувалися не тільки з боку Оріхова, з протилежного, але так само і зі сторони Василівки.
Ну, насправді все дуже просто, допоки це висота наша, ми на коні. Ми маємо можливість оборонятися, застосовувати висоти для винищення росіян, які ми, очевидні, дуже банальні речі. Відповідно, після того, як вони перебирають це, то це географічна історія, йде їм в користь. Географічний ландшафт вони використовують для своїх сил. Відповідно, вони мають величезні ресурси, мають м'ясний великий штат для того, щоб штурмувати їх наразі. Там з Василівки сили оборони справляються з тим, що росіяни роблять, і, відповідно, їхня сьогодні ключова задача, вони бачать в ефективності взятті спочатку Степногірська, а потім вже просування на Оріхів, Гуляйполе.
Ну і давайте ще важливий момент, про який ми маємо говорити, це нескінченні теракти, які Росія масовано, точково, локально, глобально продовжує. Нині Запоріжжя, знаємо і про загиблих, і про поранених, травмованих внаслідок цієї атаки. Очевидно, що Росія планує, по-перше, загасити енергетику, ну і друге, це є позбавити нас будь-яких промислових, вибачте, потужностей. Що ще, крім очевидного, ви бачите в її спробах атакувати?
Очевидно, продовження стратегії залякування цивільного населення і спроби підняття протестних настроїв в суспільстві. Росіяни таким чином намагаються тиснути на Україну в цьому, який ми з вами почали, псевдомиротворчому процесі. Вони намагаються різними своїми діями розхитувати українське суспільство, тому що росіяни воюють за доктриною Валерія Герасимова, начальника штабу ЗСРФ, який є дуже чітко прописана одна річ, що зі 100% бойових дій тільки 30 підпадає на кінетичні, тобто дії в фізичному просторі. Всі інші 70 – це дії в інформаційному, психологічному і кіберпросторі. Ось, власне, такі удари, які відбуваються по Запоріжжі і по інших населених пунктах, це є один елемент кінетичного удару, а далі застосовуються некінетичні інформаційно-психологічні операції по нашому населенню. Тому треба бути пильними, читати правильну літературу, щоб бути розумними, тому що розум переможе росіян.
Пане Андрію, вам спасибі. Спасибі за те, що робите. І тим, хто поруч з вами, теж передайте наше дякую.
Дякую вам.
Офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук був з нами на зв'язку. Говорили про фронти.